Усім привіт!
І знову з вами Мультляндія і Даніела.
та ведучі Ілля Сьогодні ми будемо дивитися сьому серію мультика «Літаючий будинок».
Зачекай но, Даніела, ти ж навіть не розповіла дітлахам, про що цей мультик.
Ілля, а давай но покажемо мультик, а розповімо про восьму серію.
Ну, гаразд, запускай мультик.
Серія шоста. Не все те золото, що блищить.
Ох, відчуваю, буде на диво гарний.
Люблю таке свіже повітря. Добре, ніби після зарядки.
О, яка блискуча ідея! Завдяки вправам ми натренуємо м'язи.
О, зробимо це під музику. Це забавно. Я не можу знайти жодної станції.
Звичайно, ні, Джастіне. За часів Ісуса в них не було радіо.
Маєш рацію.
Ха-ха-ха! Ти здивуєшся, що можеш робити вправи без музики. Раз, два, три, раз, два, три.
Хазяїне, що це ти робиш?
Жартую!
Думаю, це нечесно. Я працюю тоді, як ти розважаєшся.
Але ти робот. Роботи не повинні розважатись, вони повинні працювати.
Ти дискримінуєш роботів.
Ха, лише коли ти працюєш. А де Коркі?
Не знаю, він не з тобою?
Ні.
Ні?
Він сказав щось про приготування сніданку.
Сюди, курча! Курча, не бійся! Я хочу лише яєчко! Почекай, курчатко, почекай! Курчатко, знеси Коркі яєчко на сніданок!
Коркі!
Коркі!
Ой, Коркі, чи все гаразд?
Я хотів упіймати курча, щоб мати трохи яєць.
Спробуй допомогти. Ходім.
Хіба ти не знаєш, що не пройдеш тут, не заплативши?
Запиши в борг.
Ти шибеник! Що ти взяв, що ми заплатимо тобі?
Бо я тут головний. Мене звуть Матвій. Римські власті доручили мені збирати податки з усіх, хто проходить крізь цю браму.
Нісенітниця.
Ми хочемо зловити курча.
Як тільки зловимо, одразу підемо звідси.
Ви вже пройшли крізь браму. Кожен повинен дати мені срібний шекель і заплатити мені ще, коли будете вертатись.
Ніколи!
До того ж у нас нема грошей.
Тоді за римським законом ви повинні працювати на мене 10 днів. І це закон! Чуєте? Закон! Закон!
Припиніть! Адже вони діти, ви надто суворий.
Матвію, боюсь, ти станеш знаряддям Риму. Ти відвернеш від себе своїх друзів євреїв.
Говоріть мені, що я єврей. Моя робота збирати податки з тих, хто хоче обдурити наші римські власті. І я роблю її як слід.
Можемо ми заплатити вам?
А? Звичайно, можете. Я збирач податків.
Прошу, вибачте цих дітей, дозвольте їм пройти крізь браму.
Ми з братом заплатимо, бо дітям нема чим розплатитися. Відверто кажучи, у нас теж нема грошей, проте є трохи риби та сумка мускатних горіхів, що коштують набагато більше, ніж ви хочете.
Будь ласка, візьміть.
Ви все це даєте мені?
Так, щоб допомогти дітям.
Ну, звичайно.
Взяв, отже, ви вільні.
Дякуємо, сер.
Це було чудово, спасибі. Що ти сказав, Коркі?
Дякую.
До ваших послуг. Ви лише поводили себе так, як того б хотів учитель.
Учитель? А хто ваш учитель?
Ісус.
Ісус! Оце сюрприз!
Що ви таке? Ці хлопці з Ісусом.
Тоді ти повинен бути учнем Ісуса.
Це так, я Петро.
А я Андрій.
Ну, Ісус – це наш давній друг. Ми знаємо його ще з дитинства.
Він перебільшує, але б ми б хотіли побачити його.
Хочете піти з нами? Ми з братом саме йдемо, щоб побачити його. То як?
О, так!
Добре.
Вони йдуть, щоб побачити Ісуса. Ходімо. Що ти думаєш?
Ми не можемо дозволити цього. Як фарисеї ми повинні відстоювати традиції священників. Ісус – це загроза стям. Люди, щоб привести до нього немічних, згодні розстатися зі своїм добром. І знаєш, він зцілює їх. А потім проповідує любов до Бога, а не страх до Бога. Так, Джастін, Енджі та маленькі Коркі раді бачити вас.
І ми раді бачити тебе, Ісусе.
Петро, ми не зустрічали цих двох джентльменів.
Вибачте, будь ласка, це ще двоє учнів. Яков та Іван.
Я Іван.
Ми сини Зеведеєві і всі четверо рибалки.
Це так. Ніколи не забуду першу несподівану зустріч з учителем. Рано вранці Андрій та я прали сіті після невдалої ночі. Ми не впіймали жодної риби. Раптом ми побачили Ісуса, що посміхався до нас.
Щось піймали?
Ні.
Пірніть глибше й опустіть ваші сіті.
Я сказав, що ми працювали всю ніч і нічого не впіймали. Та ми зробили, як сказав, і витягли багато риби. Андрій та я впали на коліна, і я сказав: «О Господи, я грішник».
Йдіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей.
І ми одразу ж покинули наші сіті і пішли за ним, як і наші друзі Яков та Іван.
Бачу. Отже, ви всі його учні?
Здається, ви втілюєте вчення Ісуса в щоденне життя. Ось приклад, як ви врятували нас від збирача податків.
Може, він зміниться?
Але я не думаю, що така людина може колись змінитися. Його хвилює лише збирання грошей та речей.
Запам'ятай, Бог ні від кого не відвертає обличчя. Ісус говорив нам раніше, якщо чоловік має 100 овець і втратить одну, він має залишити 99 і піти за тією, яку втратив.
І якщо пощастить відшукати її, більша радість, ніж інші 99, бо Господь хоче, щоб жоден з нас не загубився.
Ой.
Схоже, в нас ще гості.
Він тут.
О, Ісусе, спасибі, що прийшов.
Яке щастя.
Ісусе, будь ласка, прийми наші дарунки.
Прийми.
Будь ласка,
Прийми.
Таким чином показати, як цінуємо любов, вчення і надію, що ти приніс людям цього міста.
Ці дарунки дорожчі, ніж ви уявляєте.
Це просто чудово, бо апостоли віддали свою їжу, щоб заплатити Матвію та визволити нас.
Ми шукали милосердя інших, але зараз знаємо, що важливіше віддавати.
Ісус дав нам розуміння, що ми повинні ділитися тим, що маємо. Це обов'язково враховано.
Ділитися це чудово, особливо з таким голодним, як я.
Соромся, Коркі!
Тут їжа, яку будемо їсти, всі повинні повечеряти.
Чудова ідея!
Вечеря буде вдалою.
Люблю вечеряти!
Де ви були? Я голодний, як собака. Я думав, що ви втрьох пішли готувати сніданок.
Нагодуйте його, щоб він хоч трохи подобрішав.
Ти хочеш почути, що ми робили?
Чи хочеш, щоб тебе запросили на вечерю до Ісуса?
Ми хочемо.
Я вірно зрозумів. Вечеря?
Сер буде радий піти.
Я готовий. Я готовий забути про сніданок, якщо мене запросять на вечерю. Я дуже компанійський.
Якщо він піде, візьмемо їжу.
А що, як мені зловити рибу?
А я смажу хліб.
Риба не клює.
Мабуть, не хочеш, щоб зловив.
О, подивіться, подивіться. О, це щось величезне. Ха, дайте руку. Швидше дайте руку.
Добре, Коркі, тримай. Гаразд, витягнемо.
Добре.
Тягніть. Величезна.
Так.
Яка кумедна!
О, нічого, крім кісток з головою.
Не певен, що це можна принести Ісусу.
Так, ніхто з нас не піймав жодної риби. Єдине, що можна принести, мій свіжий хліб. О, ні!
В чому справа?
Згорів!
Вугілля корисне.
Так, але це не дарунок для Ісуса. Відданий робот має зробити гарний подарунок.
Ага, з червоною стрічечкою навколо.
Прошу, не робіть цього! Рятуйте! Безпека! Мене наздоганяють! Поможіть!
Давай!
Я знаю! А що як подарувати Ісусу квіти?
Гарна ідея, Енчі! Я тобі допоможу.
Чудовий запах!
Подивись!
Лоскотно!
Ой,
Джастіне, ти збиратимеш зі мною квіти?
Ух! А що б ти сказала? Он про той пагорб. Бачиш, квіти там виглядають чудовими.
Добре.
Ла-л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 а.
І ви погодились? Треба знайти спосіб, як позбутись Ісуса.
Я чув, у них якась вечеря сьогодні. Чому б нам зараз туди не зазирнути?
Добути свідчення проти нього – це найкращий спосіб.
Або принизити його в очах інших і пошити в дурні.
Ваша пропозиція хороша і може спрацювати. Але в мене є кращий план.
Друже, ти можеш дізнатися багато цікавого та корисного на нашому сайті video.emmanuel.tv. Якщо хочеш отримати у подарунок книжечку з неймовірними історіями, я надішлю її тобі безкоштовно. Для цього ти можеш зателефонувати, скористатися скайпом або електронною поштою. Асоціація Еммануїл готує багато нового та цікавого. У нас ціла купа чудового відео спеціально для тебе. Слідкуй за анонсами.
Ви впевнені в цьому?
Я певен, Петре.
Тоді, думаю, треба відмінити свято. Ти згоден?
Це книжники та фарисеї заманили тебе у пастку.
Я глибоко схвильований вашою участю, друзі. Але не треба хвилюватися. Я думаю, буде сприятлива нагода.
Це те саме місце.
Чого ти хочеш, Матвію?
Ой.
Отже, ви впізнали мене. Це добре, я збирач податків.
Думаєш, ми раді тебе бачити?
Ну, я під враженням, як ви поводились біля брами цим ранком. Ви дали мені значно більше їжі, ніж повинні були заплатити.
То що?
Я сказав собі, що це дуже гарна поведінка. Петре, може б я б міг бути учнем?
Ти хочеш бути як ми? Учнем Ісуса?
Певен.
Я не вірю йому, Ісусе, ні на краплину. Ти б тільки бачив, яким підступним він був вранці.
Ти не можеш прийняти подібну людину. Чи не так, Ісусе?
Ви повинні знати, що він має найгіршу репутацію. Він поводиться зухвало.
Якщо візьмемо його, відвернемо людей.
Матвію,
Так.
якщо ти хочеш йти за мною.
Справді, щиро вдячний.
Коркі. Ой, як смачно! Коркі.
Сподіваюсь, професор Бамбл дійсно хоче, щоб його машина часу нарешті працювала.
Впевнена, саме тому він і залишився у будинку.
До речі, думаєш, належність до апостолів змінить Матвія? Мені здається, ні.
А я не певна, що довірятиму йому.
Нехай Бог благословить мене. Будьмо здорові. Амінь.
Скільки емоцій тут сьогодні?
Це, мабуть, через Ісуса.
Учителю, мене цікавить. Фарисеї говорять, що ми повинні весь час мити руки і проводити більшість часу в пості. Що скажеш ти?
Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить.
Тобто те, що ми можемо сказати?
Так, ти маєш бути вічливим. Будь ласка, візьміть хліб.
Хто ж це там?
Що ви хочете?
Мене звуть Дарт, я фарисей. Ви знаєте, що ці люди грішники?
Хто так вирішив? Вони наші гості.
Я вирішив. Я бачу, що ви їсте та п'єте з грішниками. Ваш учитель Ісус заявляє, що він людина Бога, але людина Бога не зв'яжеться з покидьками.
Думай, що говориш.
Здорові не потребують лікаря, потребують слабі, підемо і розберемось.
І не трутувати мене! Ви примушуєте цих приносити вам їжу для вечері. А?
Ви не розумієте, брехун!
Ісус не примушує людей. Вони приносять їжу на знак подяки йому.
Нікому з нас не потрібна їжа іншого.
Говоріть, а ми бачимо все. Матвію, що ти скажеш? Петро знає, що бреше. Ісус звелів бідним платити данину, бо сказав, що є сином Бога і зможе простити гріхи.
Ганебна брехня!
Він все перекрутив.
Ох, Матвій.
Матвію, ти знаєш, це брехня.
Чому не питаєш нас?
Замовкніть! Вас всіх обдурив Ісус разом з апостолами. Матвію, дякую, що сказав нам правду. Спасибі вам.
Матвію, Матвію, я люблю тебе. Я прийшов не волати до праведників, а грішники покаялися.
Ти любиш мене? Навіть коли я сказав таке? О. Ісусе, прости мене. Ти виграв цей раунд.
Учителю, як ти міг пробачити?
Матвій зрадив тебе.
Скільки разів можна прощати?
Говорять, що прощають до 7 раз, але я кажу, аж до 70 раз по 7.
Джастін, про що думаєш?
Ну, після слів Ісуса, може, Матвій не такий поганий.
Я знаю.
Думаю, ми не розгледіли його.
Певно.
Матвію! Матвію, ми тебе шукаємо скрізь.
У нас є дещо для тебе тут.
Для мене?
На вечері так багато їжі, ми подумали, що ти зголоднів і вирішили знайти тебе.
Ми помітили, ти ледь торкнувся їжі на вечері.
Ніхто не був таким добрим.
Вибач.
Не треба. Важко повірити в це після того, як я обійшовся з вами в разі. Мені соромно.
Я певна, ти справді хороша людина, Матвію.
Ні, я безнадійний.
Ми забудемо, що ти зробив вранці, і ти забудь.
Я запам'ятаю, щоб ніколи не повторити. Мене простили. Між іншим, я був неправий і над усе на світі хочу стати його учнем.
Чому б і ні?
Бо моє ім'я і поведінка, крім сорому, нічого не принесли йому. Я зворушений його любов'ю, та не зміг відповісти.
Скажи йому.
Ні, не можу. Не можу.
Останнє повідомлення. Професор Бамбл відремонтував літаючий будинок. Ми прориваємось у 20 століття. Всі системи працюють у даний момент.
Ви повірите, увесь ремонт зроблено досконало.
Мені шкода вирушати.
Я знаю, чого Енджі хоче.
Сумно усвідомлювати, що пригоди закінчаться.
Я люблю пригоди.
Ваші пригоди триватимуть все життя. До того ж, якщо ви будете відсутні в школі так довго, то... О, яка помилка.
А?
О, який ляп! О, я зачеплю! О, ой, о. Ви хотіли пригод?
Пригоди це одне, а невдача зовсім інше.
Ми колись зможемо повернутися.
Ця машина гепається.
Корки літаючий будинок – це гепнутий будинок.
О, хто це?
Привіт! Привіт! Допомогти!
Дивись, невже Матвій?
О, вітаю, друзі! Що ви тут робите?
Саме це я запитую, що ти тут робиш?
Я поясню, але спочатку витягну вас.
Гарна ідея.
Прив'яжи!
Добре.
Раз, два, три.
О!
Ви збираєтесь ремонтуватись зараз?
Так, майстер.
Яке диво побачити, як будинок падає з неба.
Ми нікому не скажемо.
Схоже, ви стаєте рибалкою.
Так, я припинив збирати податки.
Справді, як це?
Після того, що сталося, не зможу збирати податки. Єдине, чого б мені хотілося, стати рибалкою.
Я думаю, ти станеш учнем Ісуса.
Ні, боюсь, він не схоже мене бачити.
О, ну як рибалка?
Схоже, не дуже добре.
Ми допоможемо тобі.
Ого! Ми знаємо дуже хорошого рибалку. Він із задоволенням допоможе.
<laughs> Дякую, друзі.
Матвію?
А? Це учитель.
Матвію, хочеш ти за мною?
Ісусе, я недобрий. Я брехав, щоб у тебе були неприємності. Чи не краще, якщо ти забудеш нікчемного грішника? Ти простиш? Зовсім?
Звичайно.
О. О.
Ісусе.
Матвію, чого ти чекаєш? Йди за ним.
Ти не хочеш бути учнем?
Рушай!
Так. Так. Все своє життя я йтиму за Ісусом. Ісусе, почекай!
Сьогодні ми були свідками, як Матвій став апостолом. Ми не змогли повернутись у 20 століття, але це було варте того.
Ну що, як мультик? Цікавий. А як ти гадаєш, дітлахам також було цікаво?
Звичайно.
Ну, розповідай про восьму серію, а я продовжу.
Як завжди, дітлахи Робік та професор поверталися додому.
І професор щось переплутав. І вони потрапили до Ізраїлю.
Та перед ними стоїть завдання урятувати Ісуса та Іоанна Хрестителя.
Ну, гаразд, закінчувати час.
Бувайте!